New X.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я познайомлю вас з революційним блоком живлення Zeus від NUX, який покликаний раз і назавжди вирішити проблему з шумом та живленням, з якими постійно стикаються гітаристи. Чи знайома вам така ситуація? Ви збираєте педалборд, підключаєте свої улюблені педалі, включаєте все це в розетку і раптом з'являється цей жахливий шум заземлення. Або ж буває, що педалі просто не отримують достатнього живлення і звук стає тьмяним та неживим. Ці проблеми знайомі багатьом гітаристам, які використовують педалі з високим коефіцієнтом підсилення, або ж цифрові педалі. Існуючі ланцюгові блоки живлення не завжди можуть дати чистий імпульс для цих педалей, що призводить до шуму, нестабільності і в підсумку до розчарування. Але не хвилюйтесь, адже NUX Zeus створений для того, щоб вирішити ці проблеми. Цей потужний ізольований блок живлення має десять окремих виходів постійного струму, кожен з яких оснащений власним трансформатором. Це гарантує, що ваші педалі отримують чисте, стабільне живлення без небажаного шуму. Zeus також має три регульованих виходи на дев'ять або дванадцять або вісімнадцять вольт та один окремий регульований вихід на шість, дев'ять або дванадцять вольт, що робить його сумісним з великим спектром педалей, як аналогових, так і цифрових. Крім того, Zeus має ю ес бі-порт для зарядки мобільних пристроїв і універсальний блок живлення змінного струму від ста вольт до двохсот сорока, який сумісний з мережами по всьому світу, а також з сертифікатом ю ел, який гарантує його безпеку. Давайте подивимось, як Zeus працює на практиці. Як ви чуєте, звук чистий, без жодного шуму заземлення. І Zeus без проблем справляється з живленням навіть найвимогливіших педалей. Ось лише деякі з переваг Zeus. Чисте та стабільне живлення для ваших педалей, безшумна робота, підходить для аналогових та цифрових педалей, універсальний та портативний, безпечний та надійний, зберігає динаміку та гармоніку ваших педалей. Zeus – це справжній геймченджер для гітаристів. Якщо ви шукаєте надійний та універсальний блок живлення, який допоможе вам отримати найкращий звук з ваших педалей, то Zeus – це те, що вам потрібно. Дякую за увагу!
Fatality.